Не вірю. Це таке повідомлення мені прийшло від моєї клієнтки, з якою я спілкувалася, вона сказала, що я не вірю, що такі доходи можна отримати в інфобізнесі. Друзі, ви знаєте, коли я ще не працювала в інфобізнесі, я також не вірила. Я не могла повірити, що такі суми можна заробляти за день, за тиждень, за місяць. Реально, я не вірила, тому що я не мала досвіду, я не мала знайомих, які працюють і заробляють такі гроші. Але що я зробила? Я оплатила навчання, я пройшла навчання, і я на собі, і я побачила, що дійсно можна тут заробляти, тому що я вже маю досвід, тому що я побачила, як мої учні заробляють, як я, як мої партнери заробляють такі чеки, які я вам показую кожного дня. Тому, щоб ви повірили, потрібно прийти і подивитися, чи дійсно так, чи дійсно можна заробляти. І я хочу вам сказати, що дійсно можна заробляти такі суми, якщо працювати і робити те, що потрібно. Тому всіх чекаю на своєму навчанні. Приходьте і повірите, це все можливо.